двадцять сім з половиною тисяч сосен і півтори тисячі ялин виростили для продажу цьогоріч лісівники Кіровоградщини. У Чорноліському лісгоспі заготовлюють для новорічно-різдвяних свят сосни на плантації площею пів гектара. Планують продати три тисячі, продали третину.
Тут вирощується е, сосна кримська, е, вона м, е, користується е, надзвичайно великою популярністю, е, має свої переваги перед е, сосною звичайною, в неї більш е, пишна окраса, довші хвоїнки.
Продають дерева, яким п'ять-шість років. Ціна підвищилась на двадцять відсотків, якщо порівнювати з минулим роком. Попит цьогоріч не менший за попередні роки, каже лісничий.
Для реалізації ми проводи- проводимо е, з- зрізування дерев висотою е, метр е, і більше. Вартість е, сосни звичайної до метра коштує сто тридцять п'ять гривень, від метра до е, півтора – сто п'ятдесят гривень.
На спиляну сосну ставлять клеймо, наносять рідиною, яка не змивається. Цей знак свідчить, що дерево вирощене законно. На гілля чіпляють бирку.
Даний штрих-код на кожну е, новорічну ялинку е, заноситься в електронну базу даних і е, можна ці дані буде перевірити на е, сайті її легальність походження, з якого вона господарства. Після е, заготівлі новорічних ялинок е, по подальшому ялинки передаються на торговельні площадки і одночасно заноситься інформація про ялинку в електронну базу.
Щоб ялинки не рубали браконьєри, цілодобово працюють рейдові групи лісової охорони. Цьогоріч браконьєрів не затримували, під час воєнного стану ходити в ліс заборонили.
За незаконне зрубане дерево е, е, є відповідальність адміністративна, вона у вигляді штрафу від п'ятисот десяти гривень до однієї тисячі двадцяти гривень. Це для громадян, на посадових осіб від двох тисяч п'ятсот п'ятдесяти гривень до п'яти тисяч ста гривень.
У лісгоспі можна купити ялинку в горщиках. За десять років при правильному догляді вона буде ось така. Цьогоріч придбати сосни та ялини від лісівників можна тільки в лісництвах, ярмарки не організовують.
Вирішено е, з метою дотримання всіх заходів безпеки, вирішено ярмарки не проводити. На сайті Кіровоградського обласного управління також розміщені по кожному підприємству дані відповідальних осіб за реалізацію новорічних дерев, де кожен може зв'язатися і уточнити, які новорічні дерева є в наявності, яка їх цінова політика.
Нині лісівники Кіровоградщини продали третину від запланованого. Олена Жакалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.